Привіт! Я тітонька Дарина. Книжечок у мене повна торбина. І сьогодні зі своєї чарівної торбинки я дістала книгу відомого українського письменника, поета, казкаря Івана Андрусяка. А чому саме її? Бо їй виповнюється п'ятнадцять років. В цій збірці веселі, кумедні віршики, які дарують чудовий настрій. Ось послухайте. За сьогодні сіра мишка з'їла вже четверту книжку. А така ж мала майже як була, докоряє миша мама. Не читала ти їх, мабуть, а без цього ти не будеш рости. Це, дитинко, знають всі миші і навіть люди. Не читаєш, а їси. Користі не буде. Доні снилися вночі три плачі. Перший плач жував калач, другий одягнувся в плащ, а у третього плачу парасолька від дощу. Перший доню пригощав, другий кицькою нявчав, третій, взявши на долоню, колихав маленьку доню і просив її іще погуляти під дощем. Я із вами, плаксіями, каже доня, не піду. Я покличу тата й маму, ще й сестричку приведу, і вони як засміються, як прокинеться усі, від плачів не стану й сліду. Може, тільки у росі. Вивчив паук основи наук, і вечорами муха його уважно слуха. Я, каже, павуче, тепер твій учень, став двійку чи п'ять, та учнів не їдять.
На буфеті у пакеті проживає чай. Він до півнів аж до третіх, булька, як ручай. І лепече, і лопоче, заваритись дуже хоче, і пахтить, як мед. А як півень відспіває, чай ображено зітхає і верта в пакет. А на ранок він лукаво на усіх бурчав. Пийте каву, пийте каву, я вечірній чай. Ой ходила лебедиха, та й у лузі лу, пригорнула тихо-тихо крильцем ковилу. Ой ходила лебедиха, та й у лісі лі, притулилась тихо-тихо крильцем до землі. Прилетіла лебедиха понад озером, напувала сині очі синім прозором, золотила сиву душу сонцем росяним, жовтим колосом дитинко, синім прозором. Тихо-тихо лебедиха в небі танула, над Вкраїною, дитинко, над коханою. Книг цього чудового відомого письменника Івана Андрусяка багато в нашій бібліотеці, тож завітайте до бібліотеки «Юний читач».